І прямо зараз я хочу поговорити з Вадимом Денисенком, журналістом. Вадиме, доброго ранку.
Доброго ранку.
Вадиме, скажіть, будь ласка, навіщо на цей момент, зараз ми говорили тільки що про 4500 смертей, це начебто офіційно зареєстровані, і ми зараз знаємо інформацію про те, що перемир'я знову ж таки зараз необхідне, власне, для того, щоб і цих смертей уникнути, але які основні причини того, що ДНР та ЛНР зараз в зимовий період хочуть начебто перемир'я?
Ну, насправді, в принципі, тут потрібно розуміти, що перемир'я в таких ситуаціях і в таких війнах, тобто, якщо ми можемо порівнювати це частково там із ситуацією на Близькому Сході, дуже там опосередкованою ситуацією під час Югославської війни, ми <clears throat> повинні розуміти, що перемир'я – це завжди дуже затяжний, дуже складний і, частіше за все, неперемирливий процес, частіше за все. Тобто, що відбувається вчора, що відбулося вчора, що відбувається сьогодні? Ми чули про те, що <clears throat> відбулись переговори про перемир'я на території Донецького аеропорту. Насправді, наскільки я знаю, наскільки мені відомо, це було зроблено виключно для одного, на прохання російської сторони, для того, щоб вивезти трупи. Тобто, в принципі, це було перемир'я на 1-2 дні для того, щоб росіяни змогли забрати трупи своїх військовослужбовців і так званих ополченців. Щодо того, що сьогодні з'являється інформація, чи вчора пізно ввечері, що в Донецьку та Луганську будуть створюватися якісь центри по моніторингу ситуації з перемир'ям, в принципі, це абсолютно нормальні процеси. Але, на жаль, перестрілки будуть тривати, бої будуть тривати. Черговий гумконвой зайшов на територію України, значить, знову завезені нові боєприпаси, завезені нове підкріплення, нова техніка і нові люди. Тому, власне кажучи, головна задача росіян на сьогоднішній момент і під час зими дуже складно воювати. Це всі прекрасно розуміють. Більше того, якщо зараз трапиться відлига, то насправді приклад Другої світової війни показав, що під час відлиги на Донбасі взагалі неможливо воювати. Тому що це степ і це, по суті, все розкисає, все, що може розкиснути.
Вадиме, вчора ми показували відео, яке зняли жителі Донецька, де, власне, з території Донецька градами обстрілювали сепаратисти українських військових.
Тому,
І деякі експерти вважають, що це буде продовжуватися впродовж всієї зими, в тому числі для того, щоб нагнітати обстановку, для того, щоб начебто робити так, щоб жителі і Донецька, і Луганська, взагалі Сходу України, з ненавистю ставилися до українських військових, щоб потім весною вже почати знову додаткові провокації вводити російські сили.
слухайте, нічого нового ми вчора не побачили. Ми, в принципі, протягом останніх кількох місяців говоримо про те, що представники ДНР та ЛНР окопуються в районах, де дуже багато жителів. В принципі, ми всі знаємо таке поняття, як оконники. Це люди, які заробляють шалені гроші за те, щоб ви здаєте свою квартиру для снайперів і отримуєте за це достатньо високі гроші. Тобто, в принципі, нічого нового не відбувається. Головна задача росіян на цей період, на зимовий період, Це підтримувати напруження на прикордонних територіях, мається на увазі прикордоння між тими, що контролюються Україною та Російською Федерацією де-факто, і, в принципі, нагнітати ситуацію з тим, щоб щодня на територію України приходило троє-четверо загиблих від рук терористів. Оце і вся задача на цей період. Можливо, будуть робитися якісь вилазки, але в цілому те, про що говорив Інформспротив кілька тижнів, тиждень тому приблизно, що тактику вони міняють. Тобто з'являється одиночний танк, біля нього кілька <clears throat> десантників, які роблять таку собі диверсійну вилазку і потім втікають. Оце от задача на цей період часу.